Вправа 1256. Човен рухався 2 години за течією і 5 годин проти течії, подолавши за цей час 110 км. Швидкість човна проти течії становить 70% від швидкості човна за течією. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Ну що ж, не дуже проста задача. Справа в тому, що її, щоб розв'язати, ми можемо позначити через x та y ті запитання, що нас запитують власну швидкість човна та швидкість течії, але тут доволі заплутана ситуація. Справа в тому, що він йде за течією, є проти течії. Нам це треба все врахувати. Ну, для початку давайте запишемо, що нехай власна швидкість човна, запишемо х кілометрів за годину. Чому кілометрів за годину? Бо тут мова йде про кілометри і час в годинах. То пишемо х кілометрів за годину. Так? А швидкість течії запишемо y кілометрів за годину. Є? Якщо так, то нам буде простіше, якщо ми запишемо, а якою ж буде, який вираз буде позначати швидкість човна за течією. За течією, якщо човен пропливає х кілометрів, ще на y його буде зносити течія, то швидкість буде х плюс y кілометрів за годину. Запишемо, що швидкість човна за течією, отже, х буде плюс y кілометрів за годину. А проти течії, відповідно, човен буде зносити вниз. Як рухається, течія буде човен зносити вниз, то буде х не плюс y, а х мінус y. Так? А швидкість проти течії Записуємо х мінус y кілометрів за годину є. Ну, а зараз використаємо умову і запишемо наші дві рівняння. Записуємо тоді за умовою маємо. Тоді за умовою маємо. Є. Ну що ж, що у нас за умовою? Сказано, човен рухався 2 години за течією. То оскільки швидкість за течією х плюс y, то щоб знайти відстань, нам треба 2 помножити на х плюс y. Є? І 5 годин проти течії. То проти течії у нас х мінус y, то якщо ми помножимо на 5, це буде відстань, плюс 5 на х мінус y. Це буде відстань, що подолає човен проти течії разом 110 км. То сума дорівнює 110 км. Ну що ж, а швидкість човна проти течії становить 70% від швидкості човна за течією. То швидкість човна проти течії – це х мінус y. Якщо це 70%, а відсотки – це соті долі одиниці, то це буде 0,7 від швидкості човна за течією, це буде х плюс y. Ну що ж, ми одержали такі два рівняння. Показуємо, що це в нас буде система з двох рівнянь. Нам треба знайти, за яких x і y, і перше, і друге рівняння перетворюються в правильну числову рівність. Ну що ж, дивимося. У нас перед дужками є множники. Давайте розкривати дужки і зводити подібні доданки в першому і другому рівнянні. Отже, записую як рівносильну систему рівнянь. 2 помножити на х – це буде 2х. Далі плюс 2 помножити на y – це буде 2y. Далі 5 помножити на х – це буде плюс 5х. І відняти 5 помножити на y – це буде 5y. Ну і це дорівнює 110. Є? Далі друге рівняння. Праву частину, тоді розкриваємо дужки. Ліву частину записуємо без змін, х мінус y дорівнює. Ну, а праву частину 0,7, що множиться на х плюс y, ми записуємо як 0,7, що множиться на х, це буде 0,7х. І додати 0,7, що множиться на y, це буде 0,7y. Є?
Ну що ж, дивимося в першому рівнянні, чи є у нас подібні доданки. Тут у нас є 2х і плюс 5х. То 2х записую як систему рівносильну рівнянь. 2х плюс 5х це буде 7х. Далі у нас є 2y і мінус 5y. 2y відняти 5y це буде мінус 3y. І це дорівнює 110. Так, перше рівняння вже спростилось. А в другому рівнянні переносимо тоді справа невідомі ліворуч. То х у нас є. Далі. Справа є 0,7х. Якщо ми перенесемо, міняємо знак доданка на протилежний, буде мінус 0,7х. Справа у нас є мінус y. Зліва є мінус y, залишаємо. Справа плюс 0,7y. Зліва буде мінус 0,7y. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, перше рівняння записуємо без змін, то одержимо те ж саме 7х мінус 3y дорівнює 110. Ну і х відняти 0,7х, це буде 0,3х. Далі мінус y мінус 0,7y, це буде відняти 1,7y. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, зробимо так, щоб коефіцієнти біля х були протилежними. То 7х ми помножимо на мінус 3. Записуємо, що перше рівняння ми множимо на мінус 3, а друге рівняння помножимо на 10 потрібно і на 7, на 70. Ну що ж, запишемо, що ми тоді одержимо. Отже, в нас вийде рівносильна система рівнянь. 7х помножити на мінус 3, це буде мінус 21х. Далі мінус 3y помножити на мінус 3, це буде плюс 9y. І це дорівнює. Ну і 110, що множиться на мінус 3, це буде мінус 330. Є? Перше рівняння. Друге рівняння множимо на 70. 0,3 помножити на 70, це 3 помножити на 7, це буде 21. Записуємо, що це вийде 21х. Так. Далі мінус 1,7y, то мінус у нас буде. 1,7 помножити на 70, це 17 помножити на 7, 10 на 7 – 70, 7 на 7 – 49, 70 плюс 49 – це буде 119. Записуємо мінус 119y, і це дорівнює, ну а 0 помножити на 70 буде 0.
Є? Ну що ж, ми бачимо, що коефіцієнти біля х у нас протилежні, то зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Є? Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, мінус 21х плюс 21х, є, ця сума дорівнює 0, їх можна не записувати. Далі у нас є плюс 9y і є мінус 119y. І це дорівнює. Ну, а справа у нас є мінус 330 і 0. Я запишу просто мінус 330. Є? Ну що ж, сума мінус 21х і плюс 21х дорівнює 0. А тоді 9y мінус 119y це буде мінус 110y. І це дорівнює мінус 330. Є? Ну що ж, якщо мінус 110y дорівнює мінус 330, то щоб знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 110. То ми записуємо, що y тоді дорівнює мінус 330 добуток ділимо на відомий множник, на мінус 110. Є? То y тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а 330 поділити на 110 це буде 3. Що ж, ми знаємо, що y дорівнює 3. Як знайти x, можна з будь-якого рівняння. От, що ми одержали замість x підставити 3. Ну що ж, давайте подивимося, з якого рівняння. Ось, наприклад, 7х мінус 3y дорівнює 110. Можна з цього, щоб не там, де дроби, там буде, напевно, не дуже зручно. Ну що ж, записуємо, що 7х, записуємо як другу дію, то 7х тоді. Далі мінус 3y, то пишемо мінус 3, що множиться, замість y пишемо 3. І це дорівнює 110. Є? Ну що ж, 3 на 3 це 9, то 7х. Тоді мінус 9 дорівнює 110. Ну що ж, зараз мінус 9 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То давайте я тут буду продовжувати, то одержимо, що 7х дорівнює. Справа було 110, так і залишається. Зліва було мінус 9, справа буде плюс 9.
Є? Ну що ж, тоді 7х записуємо дорівнює. 110 плюс 9 це буде 119. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 7. 7х поділити на 7 це буде х дорівнює. І праву частину тоді 119 ми ділимо на 7. Є? Х тоді дорівнює. Насправді ми вже 119 ділили на скільки ми отримали, таке в нас вже було 119. 119 це 17 помножити на 7. Тобто, якщо 119 поділити на 7, це буде у нас 17. Ну що ж, чому 10 на 7 – 70, 7 на 7 – 49, якраз і буде разом 119. Записуємо, що х дорівнює 17. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, чому дорівнює y, а це відповідно швидкість човна та швидкість течії. Так і записуємо. Отже, пишемо власна швидкість човна. Записуємо 17 кілометрів за годину. Є? А швидкість течії записуємо 3 км за годину. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть власну швидкість човна. Пишемо 17 кілометрів за годину. Є? Та швидкість течії, а швидкість течії 3 км за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, яку ми розв'язали за допомогою системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.